Добрий день, дорогі друзі! Всіх вітаю з першим днем весни. Ось подивіться, така краса в мене на підвіконні квітне. Це крокуси, одні з перших весняних квітів. Подивіться ще скільки нерозкритих бутонів. Надзвичайна краса. Крокуси дуже люблять сонечко, і тому розкривають вони свої бутони тільки у сонячні дні. В похмурі дні вони мають полузакриті бутони. Цей крокус має назву Вангуард. Він має ніжно-фіолетове забарвлення. Але зовсім скоро в мене розпуститься і біленький крокус під назвою Жанна Дарк. Мені дуже подобається поєднання білого і фіолетового кольорів. Моя давня мрія – виростити прекрасну клумбу з крокусів, щоб вони радували всіх людей своїм прекрасним цвітінням. Намагаюся здійснити я свою мрію на протязі десь вже 5 років, але завжди мені щось заважає. Сусідська собака виривала мої цибулинки прямо з корінням. Зараз дуже важкі часи, і тому здійснити свою мрію я все-таки намагаюся і продовжую. Всім, друзі, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей!